У залі гасне світло, і тиша стає крилата, і перший звук торкає, як подих теплих снів. Там юний маестро серце своє розкриває і в пісні переплавлює біль тисячі днів. Його очі, мов небо після нічної зливи, де світло і надія у глибині горять, а посмішка ясна, мов весняна калина, дарує надію серцям у журбі. І хор, як повінь, несе свої хвилі чисті, танцюють голоси, мов птахи в небесах. Люди разом співають, забувають про кулі, про зиму війни, хоч на мить у піснях. О, рідна земле, ти знов у мені озиваєшся, ти кличеш крізь роки й кордони, крізь сни. І стою я душею на твоїх берегах, де гомін несе людям промінь весни.